Вночі на Прикарпатті відбулися спеціальні навчання для рятувальників. Усе для того, щоб підвищити рівень професійної підготовки фахівців Державної служби надзвичайних ситуацій під час ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. До слова, рятувальники навчалися також долучати до роботи спецроботів.
Щороку на дорогах України гине понад 3 тисячі людей, а щодоби травмується більше 90. Тому дуже важливо ефективно та швидко реагувати на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод, кажуть рятувальники. Часто проходять спецнавчання, щоб застосовувати у своїй практичній діяльності нове аварійно-рятувальне обладнання та застосовувати найновіші методи рятування людей під час ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. Допомагають організовувати такі тренінги міжнародні партнери, які діляться досвідом. Зокрема, демонструють, як залучати до роботи рятувальників роботів. До слова, вартість такої машини стартує від 140 тисяч євро. Кілька таких роботів вже є у розпорядженні українських рятувальників.
Es müssen besonders komplizierte und insbesondere
Важливо вміти, особливо в Україні, долати складні небезпечні надзвичайні ситуації за допомогою спецроботів, адже це безпека особового складу ДСНС.
die Hier wird
Цей робот допомагає займатися розвідкою, гасити пожежі, а інколи робити це одночасно.
Und dafür ist der Wolf als ein Multitool gedacht.
Як і ми вчимося від них, так і вони вчаться від нас. За рахунок ось цього спілкування.
Цього разу масштабні навчання для рятувальників відбулися вночі. Особливі умови з обмеженим освітленням, щоб максимально відтворити ситуації, в яких часто доводиться працювати ДСНСівцям, ліквідовуючи наслідки ДТП. Учасники тренувань відпрацювали 4 навчальні локації: ДТП з автомобілем, перевернутим на дах, ДТП з боковим ударом автомобіля, ДТП з потраплянням легкового автомобіля під причіп вантажного автомобіля, а також ДТП з лобовим зіткненням легкових автомобілів.
Головна задумка, щоб відпрацювати аварійно-рятувальні роботи в нічний час. Так як наша служба працює 24/7, такий захід не проводився ще, взагалі навіть ніде в Європі.
Вчили різні ситуації, як реагувати, коли ти їдеш на виклик, як люди з машини достати.
Працювати в темну пору доби – це набагато тяжче, ніж вдень.
Такі навчання – це теоретичні знання з практичним відпрацюванням на різних локаціях, пов'язаних з найскладнішими дорожньо-транспортними пригодами. Участь у навчаннях взяли 96 професійних рятувальників з 20 областей України та іноземні інструктори. Також у навчаннях взяли участь курсанти вищих навчальних закладів ДСНС та представники добровільних пожежних підрозділів з Івано-Франківської області.
Я хочу цьому навчитися. Для мене це цікаво, це так само кар'єрний ріст, щось зробити вагоме. І хочу бути корисною своїй державі, країні і людям, допомагати їм.
Учасників навчали ліквідовувати наслідки аварій, працювати з сучасним спецобладнанням та рятувати травмованих. Адже тут зосереджена та техніка, на якій рятувальники можуть практично відпрацювати усі необхідні дії для порятунку людей при ДТП.
Мета навчання, щоб люди могли працювати, я маю на увазі пожежних і рятувальників, щоб вони могли Рятувати життя людей і працювати цим інструментом безпечно і для себе. Дуже критично навчитися людей правильно користуватися цим інструментом. Ну, це все одно, як купити телевізор і не знати, з якого місця до нього підійти.
Також під час навчань було представлено різні зразки новітньої пожежно-рятувальної техніки та обладнання вітчизняного і європейського виробництва.